І тут починається страшна правда. Баба Яга – це провідник у потойбічний світ предків. Вона і живе на межі світів, мертвих і живих, десь у тридев'ятому царстві. А знаменита хатинка на курячих ніжках ніби прохідна у цей світ, тому й не можна до неї увійти, доки вона не повернеться до лісу задом. Сама Баба Яга – мрець, що ожив. На користь цієї гіпотези свідчать такі деталі. По-перше, її оселя – хатинка на курячих ніжках. Чому саме на ніжках та ще й курячих? Вважають, що курячі – це відозмінене з часом слово «курні», тобто споруди, обкурені димом. Стародавні слов'яни мали такий звичай поховання. На обкурених димом стовпах ставили хату смерті, в якій поміщали порох померлого. Такий похоронний обряд існував у давніх слов'ян у 6-9 століттях.